Багато хто не вірив і сумнівався про те, що ми сьогодні все-таки попливемо через Велике Згоранське озеро. Сьогодні сьоме жовтня, третя година, ми дотримали свої обіцянки. Зразу, зразу ж скажу про те, що заплив присвячений пропаганді здорового способу життя. Ми закликаємо, я особисто, молодь Волині, України вести здоровий спосіб життя. Не вживати алкоголю, не палити цигарок, займатися спортом, тому що людина, яка займається спортом, вона буде успішною.
Я пливу, тому що попався на його телефон, яким він мене зазняв в Нововолинську. Тому вже мусимо пливти. Я теж вважаю, розділяю повністю, це пропаганда здорового способу життя. Я не хочу і не прошу, щоб хтось повторював за нами, хто не займається цим і без супроводу, тому що вода дійсно холодна. Але і ми притримуємося цього. Чим більше спортсменів, чим більше здорового загартованого душу в українцях, тим українці сильніші. Тому хтось каже політика, хтось каже піар. Ну хай вони підуть разом з нами, пропіаряться і візьмуть такі політичні дивіденди, які ми. Ми всіх чекаємо, всіх запрошуємо. Ну так щось не видно наших політичних, ваших або наших опонентів. На таку відстань я ще не плив, тим більше в гідрокостюмі. Ну сьогодні побачимо зимою. Літом, так. Да.
Це дійсно треба розвивати. Холодна вода, але костюми хороші. Так що все буде добре. Будемо популяризувати спорт, здоровий спосіб життя.
Питати, як водичка.
Плавайте! Супер!
Прекрасно.
Ігор Петрович задав темп. Доганяли.
Але вас зробив хлопець з Турійська, який пізніше стартанув і, і на фініш прийшов раніше.
Да. Йому холодніше просто було.
Да, він мусив, мусив.
Ну нічого, буде стимул для нас тренуватися наступного разу.
Наскільки треба бути готовим, щоб проплисти? От скажіть ваші враження для тих, хто не готувався і, можливо, в майбутньому захоче з вами долучитися.
Саме головне морально бути готовим. А тут потихенечку якось допливуть всі.
Чи є страх, з'являється на середині?
Страха ні, я скажу вам ще, питали, на що це, чому саме це озеро. Ну, Світязь знають всі, Велике Згоранське знають, але небагато. Сьогоднішнього дня знає набагато більше людей, так що буде більше туристів, більше грошей місцевій громаді. Все за собою тягне і піар, і політика трошки, і для того, щоб люди краще жили.
І, можливо, зробимо такі запливи уже, як би, як то кажуть, як? Систематичними.
Кожен день.
Не кожен день. Кожен рік, кожен рік.
І кожен місяць.
Так ви закрили купальний сезон чи будемо продовжувати в зимі?
Ну, місяць подивимось. Я думаю, що наступне е, занурення буде на водохрещі.
Ну а як зараз відчуття після такого запливу?
Шикарно. Шикарно. В костюмі.
Добре, добре.
Так, ну відчуття. Відчуття дуже класне, класна акція, класний заплив. Я плів своє задоволення і отримав ряд позитивних енергій, позитивної енергії. Дякую.
Я втомився від жари. Рекомендую всім.
А дуже холодно було?
Жарко, кажу, чесно. Перебрав мене. Чесно, от суньте руку ще.
Ох ти.
Це дійсно.
Костюм теплий, так?
Та, жара видно.
Давай, помри! Давай на ноги! На ноги вставай! Марина, в якій ти команді працюєш? В якому фонді? Треба це зазначити.
Тільки від фонду.
То кого, кого ти там помічник консультант? Озвучь, будь ласка. Якого народного депутата? Аплодисменти! О! Я вас готовий
Дуже круто. Це такий катарсис, просто очищення таке. Треба, щоб всі таке пробували.
Як, можливо, закликаєте молодь нашу, яка з екранів зможе вас підтримати, довчитися і, можливо, переплисти наступного року?
А, я думаю, що навіть не треба чекати наступного року. Вже буде водохреща, можна починати загартовуватись, так що все в руках тих людей, які просто хочуть бути нормальними, здоровими і розбудовувати нашу країну.